Пропонуємо переглянути відеорепортаж з б'юті-конференції «Enova» українського виробника косметики для шугарингу. Поговоримо з керівником, амбасадором та відкриємо завісу новинок бренду. Та не забудемо розповісти про заслужену нагороду «Вибір країни дві тисячі двадцять три». Приєднуйтеся, це буде цікаво.
В створенні торгівельної марки «Enova» мене надихнув пошук, пошук досконалості української жінки. Тому ми постійно працюємо над тим, щоб наші формули були сучасними та безпечними для здоров'я людини.
Я надзвичайно пишаюся стати частиною цієї події, тому що б'юті-сфера відновилася першою. Саме на тендітних жіночих плечах знову, як і в ковідні часи, економіка України. Ті дівчата, вони герої, які роблять нас красивими, які роблять нас впевненими в собі. І я дуже пишаюся, що український бренд, який організував цю подію, так активно просувається в Європі. Його знають, люблять і ним користуються.
В своїй лінійці ми маємо декілька щільностей, щоб ідеально підібрати під кожну шкіру, під кожний тип жінки вашу улюблену цукрову пасту.
З виробниками цієї фірми ми співпрацюємо вже більше п'яти років, а взагалі в шугарингу ми з самого початку, ще з дві тисячі дванадцятого року. Дуже комфортна фірма, прекрасні менеджера, великий асортимент і просто чудові люди працюють у цій фірмі.
Хочу сказати, що ми вже офіційно поставляємося в декілька країн не тільки Європи, а всього світу. І я дуже рада, що ми зайняли таку премію, як «Вибір країни двадцять третього року».